Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми розберемо місяць лютий. Що ми робили, які були основні новини в фінансовому плані в лютому, що я інвестував, куди інвестував, які плани маю на березень і всі основні моменти, які стосуються моєї мрії, моєї цілі і моєї місії стосовно фінансової грамотності і інвестування в сьогоднішньому відео. Отож, в даному відео підсумуємо лютий і намітимо плани на березень. А, нагадаю свою місію, свою ціль, я публічно демонструю свою мету протягом семи років назбирати один мільйон доларів. Кожного місяця я е, зроблю такий звіт, де розповідаю, що я робив протягом місяця і які в мене плани на наступний місяць. Ну і, звичайно, ділюся, які результати, зрештою, призвели, до яких результатів призвели мої минулі дії. І почнемо ми з найважливішого. Розглянемо мій телеграм-канал. В лютому місяці було доволі багато цікавих постів, і зараз я розкажу, яких саме. Якщо ви ще не є в моєму телеграм-каналі, рекомендую вам підписатися, запрошую вас. Ось посилання на приєднання. Приєднуйтеся, будемо дружити в телеграм-каналі. Отже, що було в лютому? Перше, я зробив інструкцію, як переказувати кошти через TransferGo з комісією близько одного відсотка. Там один-два відсотки комісії в середньому виходить, якщо робити все по інструкції. Тому переходьте, читайте, дивіться, що ми можемо робити за допомогою TransferGo і інших платіжних систем. Ми можемо поповняти брокерські рахунки, але це нам потрібно для того, щоб вести інвестиційну діяльність. І також ми можемо переводити долари, євро, інші валюти з України за кордон. Ми знаємо, що зараз це а, напряму заборонено робити з карт. Тому переходьте в телеграм-канал і дивіться інструкції. Я, до речі, тут дві інструкції було. Початкова, і потім я її ще покращував, оптимізовував ту інструкцію, тому заходьте, дивіться. Наступне, Трампо крипта зіскамилася, в принципі, нема що тут обговорювати. Зразу було видно, що це шарлатанська ідея створити криптовалюту Трампа. Ну, Трамп заробив, всі втратили. Тому не будемо на цьому зупинятися, я тут ще все, ну, розповідав, чому, чому так. Йдемо далі. Чому я не люблю ПриватБанк? Насправді дуже великі комісії, далі великі комісії. ФОП знімає абонплату, потім перекидка з ФОПу на рахунок звичайної фізичної особи, комісія, потім перекидка з ПриватБанку на інші картки комісія, зняття готівки, там то є, то нема комісії. Одним словом, не рекомендую цей банк для ведення ФОПівської діяльності і планую просто закрити там ФОПівський рахунок і більше не використовувати. Ось тут ціла, цілий сорок коментарів до цього поста мого, якщо вам цікаво, подивіться. Маю також ФОПівський рахунок ФОПа у Монобанку, рекомендую користуватися Монобанком.
Ідемо далі. Тут були підсумки тринадцятого місяця. А, так, я відкривав картку Монобанку. До речі, Монобанк мені поставив сорок гривень ліміту, але після того, як я в самому банку додав свої довідки про доходи і звіпи, звіти за ФОП, то цей оборот був збільшений до ста п'ятдесяти тисяч, тому рекомендую, в кого обмеження п'ятдесят тисяч, попробуйте додати свою довідку про доходи в мобільному додатку і, можливо, цілком можливо, вам піднімуть цей ліміт. Йдемо далі. Тарифи брокерів. До речі, якщо ви використовуєте різні брокери для того, щоб інвестувати свої кошти, я додав хороше відео в телеграм-канал, де порівнюю брокерські рахунки, порівнюю брокерів Freedom Finance, Interactive Brokers за комісіями. Тому дивіться відео. Також додав пост, як можна отримувати п'ятдесят доларів пасивного доходу з YouTube. Саме не такий приблизно пасивний дохід я вийшов на своєму YouTube. Я виставляю приблизно одне або два відео на місяць і п'ятдесят доларів фактично пасивно приходить мені з YouTube. Тому е, також цікава ідея, як можна отримувати пасивний дохід. Також я додав пі ді еф-інструкції для Revolut і для TransferGo, як можна поповняти свої брокерські рахунки, їх можна в телеграм-каналі завантажити. Ще один цікавий пост стосовно того, в які технологічні компанії найкраще інвестувати. Тут ми розбирали вісім технологічних компаній, із тих восьми шість є цікаві для інвестування. А саме Apple, Microsoft, Google, Meta і Amazon. До речі, п'ять. п'ять компаній, з якими можна мати справу. Ще одне цікаве відео навчальне стосовно простого та складного відсотка на фондовому ринку. Як можна отримувати на фондовому ринку простий відсоток, як можна отримувати на фондовому ринку складний відсоток. Тут навчальне відео також можна передивлятися. Насправді дуже важливо, щоб ви все-таки вийшли на на складний відсоток, інвестуючи в акції, облігації на фондовому ринку. Тому дивіться і використовуйте. Також розібрав корпоративні облігації, чи вигідно зараз в Україні вкладати в корпоративні облігації. Тут на прикладі однієї з компаній, компанія Activities двадцять один з половиною відсотків річних у гривні дає. Чи вигідно, чи не вигідно, розбирав в пості. Також зробив відеоінструкцію стосовно податкової знижки, як можна заповнити декларацію для того, щоб отримувати, отримати відшкодування вісімнадцять відсотків податкової знижки від податкової за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відеоінструкція є на телеграм-каналі.
двадцять шостого лютого була новина про те, що акції українських компаній, які котируються на міжнародних біржах, в основному це Лондон або Варшава, стрімко пішли вверх в ціні після того, як Зеленський і Трамп мали домовитися про підписання угоди стосовно корисних копалин. Як ви знаєте, ця угода провалилася, після того акції пішли вниз в ціні, але зараз знову ж таки вже знов ніби наче є домовленість про те, що ця угода буде підписана, і акції українських компаній знову ростуть. Тому зверніть увагу на а, ці компанії, цілком можливо, це може бути дуже хорошим інвестиційним рішенням. Також написав великий пост стосовно свого досвіду по ЄОселі. Я подавався на ЄОселю. Ми спочатку дивилися на це просто як тест, як такий, як таку гру податися на ЄОселю, подивитися, як це буде, що ми зрештою можемо отримати, чи нам дадуть цю ЄОселю. Врешті дійшло до того, що банк виділив кошти, нам погодили повністю ЄОселю, і чим це все закінчилася історія, читайте в пості. Ось такі були основні новини у лютому стосовно фондового ринку, стосовно інвестування, стосовно фінансової грамотності. Підключайтеся, дивіться детальніше вже суто в телеграм-каналі, можна це все переглянути. Посилання на телеграм-канал, якщо ви не перейшли, є в описі до даного відео, а ми переходимо до моїх інвестицій у лютому. Отже, що було в лютому? Один раз тільки я поповнив свій баланс, це я поповнив рахунок а, у брокері Freedom Finance на три тисячі доларів і тільки з акціями мав справу. В основному основна сума залишилася просто лежати на брокерському рахунку, а, а і я мав дві купівлі. Перша купівля — це була компанія Amazon. Люблю цю компанію, показує дуже хороші показники, дуже хороші, а, дуже хороша динаміка і по прибутку, дуже хороша динаміка і по, і по виручці, і по капіталізації, і по інших показниках. А, але, на жаль, весь ринок останні там два тижні падає в ціні, тому зараз дещо впала вартість цієї компанії. Я купував по двісті шістнадцять, сьогодні дивився, двісті п'ять коштує одна акція. Купив дві акції на чотириста тридцять три долари. Тому компанія Amazon, як завжди, хороша, зараз є корекція, зараз є відкат, тому рекомендую, зверніть увагу на цю е, компанію, вона дійсно хороша, класна і зараз по низькій ціні, приблизно п'ятнадцять відсотків від найвищих значень. Також я все ж таки почав інвестувати в оборонну галузь, можливо, трішки запізно, треба було раніше на це звернути увагу, а саме оборонну галузь Європи, американські оборонні компанії я вже раніше мав, а, а європейські я не купував. І двадцять п'ятого лютого я купив першу оборонну компанію, компанію Leonardo, це одна з найбільших оборонних компаній Європи з Італії, найбільший машинобудівний холдинг в Італії. Структурні підрозділи холдингу виконують замовлення у сфері оборони. Тобто це чисто оборонна компанія. До речі, дуже дешеві акції, тридцять шість доларів всього лише одна акція на даний момент коштувала, і я купив шість штук за двісті сімнадцять доларів. Тому можна сказати, що це був такий перший постріл в оборонні компанії Європи. Планую продовжувати інвестувати в оборонну галузь Європейського Союзу. Зараз розповім, які плани. Отож, структура активів на даний момент. Долари вже дев'яносто відсотків всього капіталу, все є в доларах майже, чотири відсотки криптовалюта, чотири відсотки у євро і лише один відсоток зараз а, лежить в мене, зберігається у гривні. Якщо говорити про структуру активів за категоріями, то п'ятдесят відсотків, п'ятдесят шість, майже п'ятдесят сім відсотків це фінансова свобода, тобто довгострокове вкладення, тобто я орієнтуюся на довгострок, і аж сорок один відсоток у мене в резервному фонді, і ще два відсотки у мене страхування. А резервний фонд сорок один відсоток. Чому так багато? Насправді зараз дуже багато. Це через війну, я не люблю лишній раз ризикувати, вкладатися там, а потім думати, де взяти гроші, якби щось. Тому станом на зараз сорок один відсоток у готівці, на рахунках, на таких короткострокових всяких інструментах, де в будь-який момент можна витягнути гроші, сорок один відсоток. Звичайно, планую цей відсоток зменшувати в подальшому, ну наразі так. А і динаміка про-, е, пропорцій активів. Бачимо, що за ці мі-, місяці, е, останні два місяці в акції майже не зростає, тобто десь приблизно плюс-мінус на рівні, е, а добре зростає хіба резервний фонд і готівка. А це тимчасово, будемо це змінювати. Отож, плани на березень. Перше, збільшення частки ес енд пі п'ятсот, буду куп-, докупляти далі ес пі ел джі, ес пі вай або ві о о, будемо бачити. А, тобто в фонди ес енд пі п'ятсот буду, е, докупляти в березні. Також буду збільшувати частку NASDAQ, к'ю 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 ем або к'ю к'ю к'ю. Це є фонди технологічних компаній або взагалі просто технологічні компанії буду докупляти. Зверніть увагу, зараз вони впали в ціні на десять, на п'ятнадцять, на двадцять відсотків. Зараз така хороша корекція на цьому ринку, тому зараз можна з великою знижкою докупити собі хороших компаній, типу Apple, Nvidia. Ну, Nvidia не знаю, тут під знаком питання. От Apple, Microsoft, Google, Amazon, Meta. Класні компанії, я би не рекомендував, до речі, Tesla. От всі решта хороші компанії, можна в них вкладатися. Також збільшувати буду частку в оборонному комплексі, купуючи в першу чергу, а, оборонні компанії Європи.
Ну і планую докупляти потрішки ефіріум і біткоін. До речі, але це вже буде в березні. Поклав е, гроші на депозит в біткоїні під сімнадцять, понад майже вісімнадцять відсотків річних, ну але вже про це розповім е, у березні через місяць. Ось, друзі, і все наразі. Ситуація десь така. Якщо у вас виникли будь-які питання, задавайте їх в коментарях. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, відкривайте собі брокерські рахунки, починайте інвестувати, якщо ви ще цього не робите, і обов'язково бережіть себе. Успіхів і всього найкращого!